Криворізька спеціалізована загальноосвітня школа номер двадцять єдина в області з поглибленим вивченням німецької мови. Учні школи мають змогу отримати німецькомовний диплом та навчитися у таких країнах, як Швейцарія, Німеччина та Австрія. Кваліфіковані вчителі надають учням знання на високому рівні. Своїми здобутками школа відома навіть за межами області.
Признаюсь, мне приятно находиться в школе номер двадцать по одной причине, что, работая в Днепропетровской областной администрации, в областном совете я всегда знал о том, что двадцатая школа занимает призовые места не только в городе Кривом Роге и Днепропетровске, и в масштабах Украины считается вот лучшим таким заведением.
У рамках програм президента України «Відкритий світ» та «Будуємо нову Дніпропетровщину», а також обласної програми «Дніпропетровщина. Новий стандарт освіти» за бюджетні кошти двадцята школа отримала сімнадцять нових комп'ютерів, що допоможе учням школи вийти на зовсім новий рівень.
Ця нова комп'ютерна техніка, вона, звісно ж, дуже нам стала у пригоді. Діти можуть освоювати, опанувати нові програми, презентувати свої проекти. І саме на наступному тижні ми стоїмо на порозі такого іспиту, і комп'ютерна нова техніка нам буде дуже доречна.
Современное общество без информации, как мы все знаем, никуда, а именно культура владения информацией, культура работы с техникой современной, она формируется именно в школе. Поэтому в школе очень необходимы современные компьютеры.
Керівництво школи та учні висловлюють подяку за нове обладнання владі та В'ячеславу Задорожному, адже за допомогою мережі інтернет учні та вчителі можуть проводити онлайн-конференції зі своїми партнерами та колегами за кордоном і обговорювати спільні проекти. Випускні класи мають безмежний доступ до інформації і всі умови для швидкої і якісної реалізації своїх ідей, аби краще підготуватися до міжнародного іспиту Д С Д. А ідеї в учнів серйозні та актуальні.
Моя тема – це атомна електроенергетика та закон про її вихід у Німеччині, Бельгії. І чи можливо цей вихід від ядерної енергетики в Україні?
Я можу зробити більше для мого проекту, можу знайти більше інформації. Моя тема називається «Екологічне право», і досліджувати документ без інтернету для мене не було можливим.
Залишається додати, що наявність мультимедійної техніки у навчальних закладах вже стало нормою. Відтепер учні не відчувають обмежень у здобутті знань.